Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде нова рубрика, продовження, скажімо так, але буду я вже в кадрі трошки. Звук, який вже є, мікрофон не чіпляю, бо тут ремонт, скажімо так, ремонтні роботи. Значить, ця нова рубрика називається «Ремонтні моменти». Буду вам найцікавіше, найкорисніше розказувати, знову ж таки, чим я періодично займаюся, бо і вдома робив собі ремонтні роботи, <clears throat> і періодично мене задіють на якихось таких от об'єктах, типу, як я зараз знаходжусь. От, і я от трошки підпрацюю, скажімо так. Значиться, контенту мало українською мовою з будь-якого такого приводу, тому знімаю так, що це було корисно і популяризувати українську мову. На чому задача? Є об'єкт у мене, шпалери я познімав. Там все просто, як правило, кипяток, тазик, щітка дуже велика, і потім це все діло розмивається і змивається дуже легко. А під шпалером отака фарба. Оце фарба, оце фарба, оце фарба, це все от фарба. Знаєш, дивіться. Там 5 шарів, пробував змивкою минулого разу, то не бачив, там є коротеньке відео. От, оце воно так знімає тут. Облущую, скажімо так, один шар верхній, це СП-6. Наносив два шари, і, ну, не дуже ефект, скажімо так, мені сподобався. Оцей кусочок, бачите, такі коцки. Це я знімав, зараз покажу чим. Це була алмазна чаша, я подивився. Ось така. От, зразу кажу, вона більш-менш ефективно знімає, але дуже багато пилу. Потрібен спеціальний кожух з патрубком для пилісоса. Ну, коротше, це все грустна історія. Тому це я купив, 300 гривень коштує, відкидаю. Пробував двома болгарками, одна така Metabo, інша ще є Profcraft, але дуже і дуже пильна. Тому сьогодні я буду пробувати ось такий шкрібочок. Вставляється звичайне лезо, ну, довгенька така ручка, щоб був знову ж таки упор. І от я зараз вам покажу, як вона працює. Мені, в принципі, сподобалося, трошки спробував. Я зараз покажу, як це діло працює. Я не звик, звісно, працювати без штатива, ну, спробуємо показати. Я отак на стіну націлю, скажімо так, щоб ви це діло бачили. І покажу. Шкребочок, вставляється просте лезо і ось стіна. А тут у мене зараз, ну, на ній один шар фарби, другий шар фарби. От, ну, поїхали тут. Беремо. І потихеньку Це все діло знімаємо. Тут треба ще знайти кут, скажімо так, під яким це робити. Лезо стоїть поки гостреньке. Тут ось можна бачити, що тут два шари. Ну, давайте спробуємо тут. На цій ділянці, скажімо так. Тобто, в принципі, воно потихеньку, воно знімає. Тільки знову ж таки, якщо ви виберете правильний кут, ну, от можна перевернути іншим боком. Тобто так потихеньку, помаленьку, знову ж таки, без шуму, який є у болгарки, можна знімати. Давайте знизу спробуємо. Тобто зараз тут, ну, мінімум там два шари фарби. Можна бачити, там може буде видно світліше, темніше, і під нею ще шар. Ну, тобто, в принципі, якби працює і знімає. От, тому можна отак от знімати. Штука має право на життя, скажімо так. От. І якщо знайти правильний кут, просто я тільки почав працювати, скажімо так, з цією штукою. Мене не цікавить, що я там зніму трошки шпакльовки, головне, що знімається фарба. О. Ну, от якось так працює оця штука. Тому, в принципі, робоча, класна штука. Мені подобається, що немає цього пилу, як від болгарки, бо від болгарки там було, ну, дуже печально працювати. У мене тут, скажімо так, отакий куплений респіратор. Знову.